Шановне панство, всім привіт! Сьогодні у нас коротесеньке відео буде по ремонту нашого Т40АМ, нашого Змія Горинича. Ну, ремонт не ремонт, будемо міняти стартера, тому що цьому вже майже вилізли очі. Зараз покажу вам, в чому причина. Ну, в двох словах, він не хоче заводити. Без декомпресора мотор не прокрутиш. А на носі холода, треба буде ще оратися на зиму. Та як його тоді завести, я не знаю. Ну не тягать же ж його правильно волоком. Всім приємного перегляду, підписуйтесь. Зараз прикрутимо масу. Я вам покажу, в чому причина. Хочу сказати, що на вулиці зараз геть не холодно, градусів 18. Дивіться, пробуємо завести. І все. Бачите? Власне, ось герой нашого відео. Так, магнітончик. На нього паспорт. Ну і звісно ж, я думаю, ви розумієте, звідки він прийшов. Прийшов він, оп, будь ласка. Канал Володимир Дизель, Агроправда МТЗ. Ну, як зазвичай. По традиції Володимир прислав рукавички, за що ми йому, звісно, дякуємо. Ну а зараз знімаємо цього і ставляємо цього. Ну і покажемо вам ефект. Так, стартер я поміняв. Пробуємо заводити, побачимо, який буде ефект.
Ну, я думаю, ефект ви всі побачили. Слава Богу, заводить з півоберта. Дай Бог, що він так і далі працював. Кого зацікавило, дзвоніть Володимиру, номер буде десь тут. Зараз така от діляночка, тут, по-моєму, близько 40 соток. Перший рік я її займаю, до цього тут була соя, сіяли люди. У нас практично кожного дня йде дощ, то зранку, то ввечері, то в обід, ну, коли як. Тому ґрунт зараз мокрий, згортач тоне. Якщо його кидати в плаваюче з положення, виходять ось такі от бугри. В общем, хорошого мало, тому приходиться його підлавлювати. І, ну, в общем, щоб вийшло більш-менш нормально. Така от ситуація. Ну, зараз що? Зараз горнем і вам покажемо. Підписуйтеся, буде цікаво. Зразу хочу сказати, що згортаю я Т40АМ з передком. Минулого року я горнув просто Т40, ну, але важко. Чому? Не тому, чому важко, а ситуація в тому, що під гору, коли впираєшся десь, кидаєш там в плаваюче, він зразу заривається. Задній міст собі раз, раз, раз і все, сів. Тут же ж передок, горнеш ти, не горнеш, з гудинням, без гудиння, з землею він, коротше, пре до останнього, поки аж по півколеса в землю не вриєшся. Ну, це, звісно, так. Так, звісно, краще не робити, але такі нюанси є. Коротко про згортання. Власне, коли його потрібно робити, чи коли можна розпочинати. Взагалі, коли 8 хвостиків із 10 вже сухі. Також ще одним показником, що варто вже згортати, є гудиння. Якщо воно вже впало, тобто якщо воно вже сухе, якщо цим згортачом ви їдете, воно рветься, тобто не чіпляється за ніс, також вже можна, в принципі, згортати. Тому що якщо гудиння зелене, воно тут за носок чіпляється, нагортається і от такенна куча виходить. Значить, ще рано. Тут же ж у нас дуже довго гудиння було зелене, воно навіть і зараз, дивіться, от дощі пішли, почало знову відходити назад. Але частина його вже посохла, примерзла. Ділянка ця, до речі, непогана. Тут край, отут, де я тут трошки слабший, туди далі все. Ну так, повеселіше, скажімо, дуже і дуже непогано.
Ось така от діляночка вийшла. Тут, звісно, дуже гарний врожай, тому що, як бачите, гарбузів дуже густо в валках. Да, трохи я тут і землі нагорнув, ну нічого. Там під кінець взагалі. Там взагалі гарбузів дуже багато. Ну, з цієї ділянки також будемо брати посівний матеріал. Так що, кому потрібний посівний матеріал, номер телефону мій тут. Ну, а поки поїхали далі. Ще згортати і згортати.